Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Ви коли-небудь їли смажені рогалики? Я теж ні. Беремо мисочку, вливаємо в миску сто мілілітрів води, легенько тепло. Вбиваємо одне яйце, додаємо одну чайну ложку солі, двадцять грамів цукру, це десь приблизно столова ложка з гіркою. Додаємо чотири грами сухих дріжджів. У мене пачечка на сім грамів, тобто десь трошки більше половини. Сипемо на око, ну не комусь на око, а самі знаєте. Перемішуємо і будемо додавати двісті вісімдесят грамів борошна. До майже вимішаного тіста ми додаємо двадцять грамів вершкового масла кімнатної температури і ще раз це все гарно перемішуємо. Після того, як ми вмішали масло, у нас вийшло, дивіться, яке гарне еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Відкладаємо його на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, ми беремо наше тісто, яке трошки підійшло, викладаємо на поверхню і будемо розкатувати. Товщина має бути десь приблизно п'ять міліметрів. Ух, я щось прям устала вже. Вирізаємо трикутнички. Всі знають, що таке трикутничок, це отак от. Ріжемо, щоб були вони рівненькі, гарненькі і все. Тепер, коли наші трикутники вирізані, ми будемо їх скручувати в гарні рогалики. Ти, може, ти підснімеш, як я буду скручувати? Рогалики скручені, і ми даємо ще їм тридцять хвилин відпочинку. Так як наші рогалики будуть смажені, не забуваємо ставити грітись олію. Ставимо на самий мінімум вашу комфорку і дуже добре прогріваємо. Я взяла десь приблизно чотириста мілілітрів олії. Ви беріть в залежності від вашої посудини. тридцять хвилин пройшло, рогалики підійшли, олія теж вже нагрілась, тому починаємо смажити. Смажимо приблизно десь дві-три хвилинки з кожної сторони до золотавої скоринки. Час начиняти наші рогалики. Для цього ми беремо щось, у мене це паличка для суші, і робимо всередині отвір. Ми мусимо зробити його вздовж і трошечки поперек, щоб начинка добре затекла до середини. У мене саморобний кондитерський мішок, ви можете теж його самі зробити за допомогою харчової плівки і фолії. Ви подивіться, яка краса в нас вийшла. Я вважаю, що цей рецепт був дуже вдалий і буде такий само смачний. А вас запрошуємо підписатись на наш канал, слідкувати за нашими новими рецептами. Цілуємо, любимо, па-па!